Ну, порахувати тяжко, скільки пожеж. От минулу зміну ми в 11 ранку, як виїхали, в 9 вечора тільки приїхали. Після сильних обстрілів градів зайнялося пів села, горіли будинки, трава, пшениця, сараї, горіло все. Ну, ми побороли це.
Спасибо, хлопчики. Мирного неба вам, щоб хорошо, щоб спокійно їздили, возили воду. Ну, щоб нормально було. Хочете, щоб все
Тільки аби десь в холодне занесіть, воно потає дуже тепло.
Занесемо, дякуємо і вам, і тим, хто нам його подарив чи купив, чи як передав, скажімо так. <laughs> Дякуємо, дякуємо.
Їжте, насолоджуйтесь.
Куди то?
А чого не полишаєте котів, чого доглядаєте за ними?
Так а як? Вони ж не москалі, як же ж, куди ви, що? Вони ж красавчики, які треба берегти. Воно ж не винувате, що так виходить.
Да, вони молодці. Вони такі, тільки подзвониш, вони на другий день привезуть. Вони молодці. Хлопці молодці. І так і живемо. Як починають гатить, починаю Бога молити.
Пунктом незламності при фронтовій зоні міста Гуляйполя. Я хочу подякувати волонтерам «Гора добра» та ДСНСникам, які надають нам кожного разу гуманітарну допомогу, то печиво, там, солодощі та хліб, що нам завозять. Дякуємо вам велике.
Сьогодні приїхали з гуманітарною місією. Волонтери передали місцевому населенню каву, чай, солодощі. Люди раді зустрічати нас з такими подарунками, тому що вони його тут ніде не зможуть просто купити.